Картина на шматку смертоносного металу – це рідкісне поєднання життя і смерті.
шістнадцятого лютого в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відбулося відкриття унікального проєкту «Українська арт-зброя». Це абсолютно новий вид творчості, який полягає у розпису бойових відстріляних гільз різного калібру та іншої використаної зброї.
Проект «Українська арт-зброя» створений Ізмаїльським військово-історичним музейним комплексом ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року з метою збереження і популяризації української творчості в розмалюванні української зброї, що стало для українців окремим напрямком мистецтва і навіть новим у всьому світі, бо ніхто в світі не розмальовує використану зброю.
Розпис гільз, тубусів, ящиків від снарядів та іншої зброї став для митців своєрідним арт-фронтом. Адже мета проєкту – це демонстрація унікальних експонатів, кожен з яких має свою власну історію. Дістати таке своєрідне полотно для творчості дуже непросто. Відстріляні гільзи для митців допомагають привозити волонтери.
Музей також не мав цих гільз і тубусів, але завдяки волонтерам ми отримали декілька партій цієї, цих артефактів війни. Тому хочу подякувати передусім волонтеру Юрію Константиновичу Липень за надану зброю, який ціною власного життя ходив по полях на передовій, збирав ці експонати. Навіть потім зрозумів, що поле це заміноване, прийшлось, да, визивати допомогу. Там навіть і ночував, поки не прийшов ранок.
Багато робіт беруть участь у благодійних акціях, а зібрані кошти відправляють на потреби Збройних сил України.
Проект також і про допомогу. В якому сенсі? Коли у нас ще було дуже багато гільз та тубусів, ми висилали майстриням по дві гільзи. Одну вони повертали нам у фонди на постійне зберігання, яку ви зараз бачите на цьому виставці. Іншу вони представляли на різних благодійних аукціонах. На одному, наприклад, з такому аукціонові під назвою «Злі птахи», де збирали гроші на бекфаєри, наприклад, роботи професійної художниці Лариси Крамар, одна з робіт її продалася за сімсот двадцять тисяч гривень.
Наразі в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі зібралася найбільша в країні колекція арт-об'єктів, створена майстрами з усіх куточків України. На виставці представлено сто одинадцять експонатів, розпис яких зроблено як у старовинних українських направленнях, таких як Петриківка, Таврійський розпис, так і у сучасних стилях.
Тематика, сюжети різні, мені разнообразні. Через душу серце пропустив себе, намалюють і хатинку, е, стародавньою, і намалюють і е, е, ластівку, символ мира і символ цвітущої України, і намалюють Скрябіна, який був ідолом нашої української молоді, і не тільки молоді, поет, сценарист, актер. І намальовані були герої і сучасної війни, які захищають і боронять нашу землю, віддають своє життя, і ті, коли в минулі часи віддавали своє життя. Є роботи, які мають смисл і значимість, і зберігають історію цієї війни. Розрушений історико-краєзнавчий музей села Іванівка Київського району. І це гражданська позиція людини, простої людини, селянина, який спасає картини Марії Примаченко.
Популяризація такого унікального, єдиного у світі нового напрямку мистецтва, який зародився саме в Україні, доводить, що навіть під час війни наша країна розвиває свою аутентичність та культуру, сумлінно зберігає традиції та навіть навчилася перетворювати вбивчу зброю на витвори мистецтва та красу. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.